Доброго дня! Я Василина Глушко. На конкурсі я представляю місто Дніпропетровськ. Мені 8 років, але я вже навчаюсь у 4 класі. Я дуже люблю співати, танцювати, грати з друзями, кататися на самокаті, роликах та велосипеді. А ще я сама намагаюся складати вірші та пісні. Також я неодноразовий переможець змагань зі стрибків у воду. У майбутньому я мрію стати президентом України. І тоді я зроблю крок до зірок головним конкурсом у світі.
У її руках майбутнє нашої програми.
Адже вона стверджує, що коли виросте, то стане президентом України і зробить крок до зірок конкурсом світового рівня.
Зустрічайте на сцені «Крок до зірок» Василина Глушко, місто Дніпропетровськ.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квітки ніжно вкрили пелюстками, там, де бувають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського Санремо. Мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, ма. І колискові співає ніч, тут не зустрінеш сумних облич, тут особливо звучить кохана, нас мови вчить своє італьяна, вона мов пісня, мов доброта, і щастя зветься Фелічіта, аморе міо, любов від неба, а інших слів нам знати не треба. Мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, ма. Мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, мама, мама, мама Марія, ма. Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими Берегами, що квітки ніжно вкрили пелюстками. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, ма.
Достойна пісня для фіналу програми.
Цікаво, чи погоджуються із цим наші судді? Степан Гіга!
Ну, ти чула реакцію. Це класно, молодець, умнічка. Так тримай і перемоги тобі.
Дякую.
Алла Попова!
Василинка, в тебе гарне українське ім'я, в тебе гарна українська врода і дуже потужні мрії. Щодо твоєї мрії стати президентом. Ти дуже красива дівчина. Мрій краще про те, щоб стати дружиною президента. І щасти тобі!
Дякую. Дякую.
Михайло Поплавський!
Василина, я тобі дякую. Ти прекрасно виступила, чистенько. Пісня дуже така хітова. Спасибі тобі, молодець, так тримати, достойно представила Дніпропетровськ. Спасибі.
Дякую.